Як добре.
Коли нап'єшся, дасиш мені.
Ні.
Прикинь, мені тільки що почулося, що ти ні сказала.
Тобі не почулося, я воду нікому не даю.
Та прям, а тоді як? Добре, ну то ж я не ніхто, ну то ладно, і ти їм не даєш, а мені, тобі і мені шкода.
Та справа не в шкода, просто мені неприємно після когось пити.
Тебе не вчили в дитинстві ділитися?
Та до чого тут ділитися?
Ну да, я так пити хочу.
Ні, я б змогла тобі з бутилкою віддати, але я її тільки купила. Попереду ще три уроки.
Ну, будь ласка.
Ти не чуєш? Дивись, я всі магазини перерила, ось він, мій костюм на випускний.
Костюм? Ану покажи. О, прикольно, я теж такий хочу. Він би мені також підійшов. Так, значить, я собі також такий замовляю.
Стоп. Ні.
Чому?
Бо я ще з шостого класу придумала собі образ, і саме я буду в цьому костюмі.
Ну, будемо двоє, ми ж подружки.
Ні, на сайті 200 тисяч товарів, підбери собі щось.
Понятно все з тобою.